Мої вітання, як завжди, о цій порі програма «Час» у студії Катерина Можаєва. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Відвідав поранених до Мукачівського військового шпиталю навідався голова Закарпатської О Д А. Газові перипетії. Чи влаштовує закарпатців ціна блакитного палива? Дорога «Нове життя». У Кушниці люди перекрили автошлях заради його відновлення. Візит головного терапевта країни Василь Нетяженко приїхав на Закарпаття реалізовувати гіпертонічний проект. На честь ікони Божої Матері на Мукачівській Червоній горі освятили храм. Європейський Союз офіційно заявив про невизнання виборів в Л Н Р та Д Н Р. Євросоюз не визнає парламентські та президентські вибори на сході України, які провели другого листопада, адже вони суперечать духу і букві Мінського протоколу. Про це йдеться в декларації, яку поширила прес-служба Ради Є С. В Євросоюзі наголосили на відповідальності російської сторони і закликали Російську Федерацію відвести незаконні та іноземні військові сили, найманців і військове обладнання та забезпечити постійний моніторинг О Б С Є українсько-російського кордону. Росія відмовляється вести переговори з Україною. Вона не вважає за доцільне вести переговори щодо українського питання у так званому женевському форматі за участю Росії, Є С, С Ш А та України. Про це йдеться в коментарі Ем Зе Ес Російської Федерації. Вони вважають, що українська сторона грубо порушила попередні домовленості. Тим часом, як відомо, Росія продовжує перекидати свої війська на територію Донбасу. Це Ве Ка визнала народними депутатами Василя Петьовку та Івана Балогу. Центральна виборча комісія офіційно оголосила ще сорок обраних народних депутатів Верховної Ради восьмого скликання, які перемогли в одномандатних виборчих округах. Відповідні протоколи члени Це Ве Ка підписали в режимі засідання в середу. Зокрема, від Закарпатської області народними депутатами стали в виборчому окрузі номер сімдесят два самовисуванець Василь Петьовка, в окрузі номер сімдесят три самовисуванець Іван Балога. У Мукачівському військовому шпиталі пролікували трьохсот учасників АТО. Більшість із них – закарпатці, але є тут поранені із інших регіонів України. Зараз у шпиталі шістдесят шість учасників АТО, яким надають медичну допомогу. В яких умовах вони лікуються, перевіряли керівники краю.
Тарас Мельник – боєць третього батальйону територіальної оборони. У зоні АТО тривалий час боронив державу та себе захистити не зміг. Кулі терористів пройшли крізь його ногу.
Схопив пулю на Веселій Горі. Їхали з хлопцями Уралом.
допомагати своїм хлопцям, які там застряли трошки спереду. І попали в засаду.
Боєць родом із Львівщини лікується у Мукачівському госпіталі. І таких, як він, тут шістдесят шість. Із початку бойових дій на території України у Мукачівському військовому шпиталі медичну допомогу надали майже трьом сотням учасників АТО. Хворі кажуть, у шпиталі забезпечені всім необхідним. Це перевіряли і керівники краю, голова ОДА Василь Губаль, начальник обласного управління охорони здоров'я Василь Скрип та голова обласної ради Володимир Чубірко. Вони оглянули госпіталь, палати, поспілкувалися із бійцями. Як стверджує начальник Мукачівського військового шпиталю Ярема Бекер, медикаментами, їжею та всім необхідним забезпечені. Із цим допомагають держава, волонтери і меценати. Керівники краю також приїхали не з пустими руками, передали необхідні медикаменти.
Приходьте ще, приходьте ще.
Якщо з ліками і їжею меценати допомагають, то із медичним обладнанням у шпиталі проблема.
У нас є старий комп'ютерний томограф, який вислужив, що встановлені строки, він вже не працює давним-давно. Нам би його поміняти. Нам лапароскопічна стійка, яка ми проводимо операції лапароскопічні, потребує заміни. Нам необхідна апаратура для сучасного лікування гнійних ран, це кавітатори спеціальні, ну і багато іншого.
Щодо персоналу, то лікарі тут досвідчені, перевірені у боях.
Більшість з них, хірургів, анестезіологів, були на Сході, брали участь в антитерористичних операціях. Було проведено чотири ротації наших.
Василь Губаль поспілкувався із бійцями і повідомив, учасники АТО після лікування можуть пройти реабілітацію у санаторіях області. Оздоровлення буде безкоштовним у рамках програми «Турбота».
Земельні питання, що передбачені законом, ми, будь ласка, ми це взяли і обіцяємо, що це виконаємо в області учасникам АТО і загиблим сім'ям. Що стосується житлових, побутових умов, звичайно, що ми будемо з свого боку дивитися, що ми можемо допомогти. Питання реабілітації, ми це теж їм обіцяємо. Нехай звертаються, ми допоможемо. Не зможемо через бюджет, будемо домовлятися так, але вони мають право на реабілітацію.
Насамкінець Василь Губаль висловив побажання, аби бійці завжди зверталися по допомогу і подякував їм за справжній героїзм.
Народний депутат України Віктор Балога звернувся до міністра оборони з депутатським зверненням. Цитую: «Коли почалася війна, кожен, хто чим міг, допомагав армії. Всі розуміли, що країну треба підтримати, бо ворог біля воріт. Відлік іде на години, і держава не встигне усе закупити, навіть якщо на те будуть кошти. А зараз волонтерська допомога стала для чиновників Міноборони чимось таким, за що і дякую не скажуть. Більше того, вони, напевно, вважають, що бюджет уже не потрібен. На все люди скинуться, каже народний депутат Віктор Балога. Політик стверджує, нещодавно на Закарпатті створили новий структурний підрозділ Збройних сил України. Привезли людей у приміщення без котельні, без ліжок, води, каналізації, кухні. Єдина відмінність від польових умов – наявність даху над головою, але й той протікає.
Так особовий склад і тримають в умовах, схожих на колонію. Дисципліна і моральний стан військовослужбовців аналогічний умовам проживання. У результаті командир військової частини через брак досвіду чи не розуміючи, що це порушення бюджетного кодексу, звертається до обласної ради, щоб їх забезпечили усім, починаючи від ліжок, закінчуючи зимовим одягом, мітлами і оргтехнікою. Народний депутат каже, зрозуміло, в яких важких умовах живуть військові, але не може громада забезпечувати і тих, хто зараз на блокпостах захищає нашу державу, і тих, хто служить в тилу. Тому звернувся до міністра Полторака. Нехай нарешті не лише волонтери, а його відомство займеться забезпеченням армії. Усьому є своя межа, і допомога громади не виняток. Закарпаття пам'ятає своїх героїв. Приблизно під таким гаслом нещодавно в мережі з'явився відеоролик, що сколихнув усю громадськість. двадцять одне прізвище, двадцять один воїн, двадцять один герой. За дві хвилини закарпатці побачили обличчя своїх земляків, які віддали життя заради нас. А війна перестала бути сухою статистикою. Наші кореспонденти зустрілися із творцем віртуальної дошки героїв і розкажуть більше.
На створення відеоролику про закарпатських героїв у Андрія Гепенка з Виноградова пішло не більше півгодини. Проте на збір інформації цілих три дні. Якщо з датою та місцем народження все було зрозуміло, то дізнатися, коли і де саме загинув герой, було досить складно.
Інформація розбігалась, не всюди була однакова, не всі хлопці то фамілії могли бути, а де що загинув, якого року, коли загинув, такої інформації не було. Я сидів, собирав цю інформацію і вже в процесі збирання я вирішив от створити от такий ролик, тому що фотографії, читати кучу текстів – це одно, але коли є картинка, де є е, тільки головна інформація, там фамілія, ім'я, рік народження, коли загинув, да, і звідки він, це буде більш цікавіше.
Ідея зібрати разом і зобразити на такій собі віртуальній дошці закарпатських героїв, зізнається автор відео, виникла випадково, коли він разом з волонтерами готував ніч пам'яті на центральній площі міста, приурочену Дню всіх святих. Після розміщення відеоролику в інтернеті закарпатці по-іншому почали сприймати війну.
Якщо вони десь бачили чи бачать цей ролик, думаю, все-таки їх це тішить, тому що ну, не забувають про хлопців, навіть сторонні люди, і дійсно нам ну, не байдужа доля і тих мам, і тих жінок, чоловіки, які віддали своє життя за Україну.
Зібрана Андрієм база даних, яку він щодня вдосконалює і поповнює, не пропаде марно. Він планує вести облік закарпатців, які пройшли через горнило східної війни.
Я вирішив створити єдину базу усіх закарпатських військових, які загинули в зоні АТО. І треба буде поділити на дві частини, да, там, тобто конкретно ті, що загинули, і конкретно які служили, тому що І то, і то є герої.
Автор переконаний, у майбутньому справа, яку він започаткував, буде корисною для воїнів, які неодмінно повернуться з фронту переможцями. Також хоче вірити, що колонку з іменами загиблих бійців йому більше не доведеться заповнювати.
Україна, Росія і Є С домовилися. «Газпром» відновить постачання газу Україні після того, як отримав більше мільярда доларів сплати за борг. У свою чергу «Нафтогаз» має намір до кінця року закупити до чотирьох мільярдів кубометрів блакитного палива. Що кажуть закарпатці про газові домовленості і теперішню ціну, дізнавалися наші кореспонденти.
Буде чи не буде газ, ще з літа це питання вирішують чиновники України, Росії та європейські лідери. «Газпром» невблаганний. Відключать газ, якщо не буде передоплати більше трьох мільярдів, а за тисячу кубометрів ціну хотіли добрі сусіди п'ятсот доларів. В Україні таких грошей немає. Із червня переговори, погрози. Газовий прогрес настав тільки у кінці жовтня. Україна, Росія і Є С таки домовилися.
Ці рішення, які ми прийняли на сьогоднішній день, забезпечать як енергетичну безпеку України, так і забезпечать безпечний транзит газу до країн Європейського Союзу.
Для досягнення домовленостей знадобилося усього нічого сім раундів переговорів. Ціну встановили у межах триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів. Відтак «Нафтогаз» має намір до кінця року закупити до чотирьох мільярдів кубометрів газу. А закарпатці турбуються, чи не пахне це черговим підняттям ціни на споживання газу, адже вже і без того ледь виживають.
Дуже дорого, не то, що не помічаємо, а дуже дорого, особливо для пенсіонерів. І вода, і газ, і електрика, все подорожало. А пенсії лишились такі, як були. Де, де в чому собі відказуємо, то, що раніше могли. Що так?
Підвищення ціни не обіцяють, та люди підозрюють, можливо, все. Минуло тільки півмісяця, як розпочали обігрівати помешкання, а квитанції уже по кишені вдарили.
Тисячу кубів тисяча сімсот вісімдесят вісім гривень для хто у другій категорії, а мінімальна заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять гривень. Це нормально? Сумніваюся. Ну, раніше було тисячу, тисячу вісімдесят, якщо я добре не помиляюся, десь так.
Чи підняли ціну, починаючи із осені, мало хто помітив, адже більшість не вмикали опалення до початку листопада. Якщо ж ціну піднімуть, ужгородці кажуть, готові економити.
Ви знаєте, я мало користуюсь газом і не можу вам сказати, чи є велике подорожчання. Виживали все рівно би якось. Ми привикли до цього. Будемо виживати.
Будемо переходити на альтернативне топливо, на дрова.
Росія показала своє обличчя, тож владі містяни радять приймати альтернативні рішення щодо газу, аби наступного року не виникало подібних проблем.
Я думаю, що світова спільнота нас не залишить замерзати. А наш північний сусід – це вже таке, це непередбачуване і хворе. Є ощадні технології і так далі, тому подібне, є безвихідь.
Це потрібно пристосовуватися до тих умов, які складені, склалися і які складають наші найближчі сусіди, та й все.
Далі у випуску дорожні перекриття, а також освячення храму на Червоній горі в Мукачеві. Дорога «Нове життя». У Кушниці люди перекрили автошлях заради його відновлення. Візит головного терапевта країни Василь Нетяженко приїхав на Закарпаття реалізовувати гіпертонічний проект. На честь ікони Божої Матері на Мукачівській Червоній горі освятили храм. Перекриття дороги заради її відновлення. На Іршавщині в селі Кушниця активісти перекрили гори автошлях, який призвів уже не до одної смерті. Ями глибиною майже у півметра надокучили водіям, тому вони вирішили діяти радикально. Дочекалися голову Іршавської районної державної адміністрації. Що він їм пообіцяв, знає Артур Іванчо.
Черговий протест закарпатців. Цього разу жителям села Кушниці, що на Іршавщині, увірвався терпець через погані дороги. Глибина ям, на яких в деяких місцях досягає майже п'ятдесяти сантиметрів. Вимога однозначна – відремонтувати дорогу.
Сьогодні наші автомобілісти, жителі села, вирішили призупинити рух транспорту через наше село у зв'язку з тим, що дороги вкрай незадовільному стані. Великі ями. Тому у зв'язку із незадовільним станом автомобільної дороги на території Кушниця Довге, всі наші перевізники, а також перевізники, які користуються цією дорогою, просили би ну, районне керівництво, обласне керівництво звернути на це увагу, виїхати на місце, подивитися, подивитися на нашу правду, подивитися на нашу біду.
Люди терпіли до тих пір, поки не сталося смертельного випадку. двадцятидворічна дівчина, об'їжджаючи на мопеді Яну, загинула на дорозі. Через погані дороги хворих часто змушені вести в Свалявську Ц Р Л, а не в районну.
Страшна дорога, був смертельний ісход і не один. Ударила моторкою скутером у яму, колесо ся водорвало, навстречну йшла машина, розбилася у машину. Об'їжджала яма, а все як будемо ходити далі, то й...
Вислухати вимоги та владнати конфлікт прибув новопризначений голова Р Д А Віктор Симканинець. Він пообіцяв жителям села, що в понеділок вже розпочнуть ремонтні роботи.
Давати зараз робити повністю документацію на цю вашу дорогу. Аби ми через зиму зробили, може вона буде не п'ятсот тисяч, може вона буде сімсот, вісімсот, та чорт його знає. Ки, ко його знає. Но, тепер, що я би се міг, образно кажучи, що я домовити, того року вони практикували у вас підсипку.
Не говорить тихо.
Да?
Тайно, щебнем. Так, минулого року ми
Оби ми, оби ми вкатали зараз е, ями, великі ями.
На Іршавщині дороги перекривають уже не вперше. Масштабні акції протесту організували тут восени минулого року у селі Довге, на перехресті ключових автошляхів району та області. Цього разу жителі села сподіваються, що чиновники до них дослухаються, а якщо ні, обіцяли діяти радикально.
Не ремонтували роками. Їздити дорогами Великоберезнянщини – дороге задоволення, так кажуть місцеві жителі. Автівки ламаються систематично, через великі ями водії автобусів сюди просто відмовляються їздити. А звернення до облавтодору нічого не дають. Проїхались небезпечними автошляхами і наші кореспонденти.
То вниз, то вгору. Такий екстрим на дорозі туристів аж ніяк не приваблює. Ділянок, де асфальт просів, на цьому відрізку від Жорнави до Загорба є кілька. На щастя, поки серйозних аварій не було. Однак такі прогини доволі небезпечні, каже загорський сільський голова.
Даний участок тут навіть не обставлений якимись знаками. То є прогиб такий, що його і не дуже видно. І тут вже було декілька, скажімо, моментів, коли е, були, скажімо, ну не то, що аварії таких крупних не було, але поломки були у машин. А воно в більшості проявляється тоді, коли йдуть дощі. Значить, якісь підземні води, вони роблять свою справу і асфальт осідає вниз.
Їздити дорогами Великоберезнянщини – дороге задоволення, так кажуть місцеві жителі. Автівки ламаються систематично. Ще одна проблема – через великі ями водії автобусів просто відмовляються сюди їздити.
А ви думаєте, що тут коло бані хтось хоче цілувати? На них що? Раз, по два раз пішов, діраво є вшитко, та й все.
В мене особисто чоловік працював водієм на, на цьому, на рейсовому, Березний Стужиця. І тут кожної неділі була якась поломка. А ви знаєте, що запчастина на, на автобус дорого коштує, і то невигодно. Звісно, люди хочуть, щоб був цей рейс, або нема.
Вночі люди змушені ходити з ліхтариками. Автовласники взагалі намагаються в темний час доби з дому не виїжджати, аби не сталося лихо. Цією дорогою також курсує шкільний автобус. Дороги тут не ремонтували роками, та в облавтодорі чомусь залишали це питання поза увагою. На останньому засіданні обласної ради депутати підтримали запит свого колеги Михайла Кіндрата щодо ямкового ремонту автомобільної дороги Стужиця-Загорб та ремонту автомобільної дороги державного значення Львів-Самбір-Ужгород.
Відповідно, з листами ми зверталися до депутата обласної ради Кіндрата Михайла Івановича, який в свою чергу робив запит на обласний, на облавтодор. І відповідь, скажімо, була така: нема коштів, а дороги, які там ще є, значить вони ще знаходяться у хорошому стані.
Селяни переконані, коли дороги врешті-решт відремонтують, на Великоберезнянщині можна буде розвивати туризм. І тоді гірські села зможуть міцно стати на ноги.
В Ужгороді затримали грузинських злодіїв, які обкрадали машини. Зловмисники відкривали припарковані на вулиці біля супермаркетів іномарки за допомогою спеціального сканера, який зчитує сигналізацію, і викрадали з салону гроші, документи та інші цінності. Потерпілі один за одним стали звертатися в міліцію із заявами. Зокрема, з джипа «Hyundai», припаркованого ввечері на вулиці генерала Свободи, невідомі зловмисники викрали сімсот гривень. Справою зайнялись працівники карного розшуку Ужгородського міськвідділу міліції.
Як з'ясували, автівки ужгородців чистили троє громадян Грузії віком тридцяти семи — сорока п'яти років, які в останні роки проживали на території України, зокрема у Києві та Луганську. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Наразі затриманим довели три епізоди крадіжок із машин. Найбільша сума – сімнадцять тисяч гривень. Слідство у справі триває. В обласному центрі відбулась прес-конференція головного терапевта України Василя Нетяженка. Приїхав медик, аби реалізувати пілотний проект із запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб із гіпертонічною хворобою. Разом із закарпатськими лікарями обговорили головні етапи пілотного проекту та його вартість. Детальніше про державну лікарську допомогу далі в сюжеті.
Головний терапевт України Василь Нетяженко завітав на Закарпаття, аби реалізувати лікарський проект. Розпочався він із дві тисячі дванадцятого року, запроваджує державне регулювання цін на лікарські засоби для гіпертоніків.
Свій артеріальний тиск і батько, здається, разом з Чернівцями ділять одне із останніх місць. В рамках оцього пілотного проєкту, який працює два роки, було виділено двісті вісімдесят різних торгових назв різноманітних препаратів. Приблизно сто п'ятдесят із них на цьому етапі держава відшкодовує чи на дев'яносто відсотків, чи на шістдесят відсотків. І пацієнт, який прийшов до лікаря, він може отримати цей рецепт, прийти в аптеку, яка повинна бути поруч із лікувальним закладом, отримати цей препарат.
Як зазначає головний терапевт України, державне фінансування лікарських засобів, незважаючи на стан в країні, відбувається в повному обсязі.
Ну, для прикладу, є такий препарат, що лікар, він бере і виписує і радить вживати які препарати.
Розподіляють кошти на область, враховуючи кількість пацієнтів з гіпертонією.
Торгова постійно лікуються. Затримки з фінансуванням по Україні ніякої немає. Значить, ідея дуже проста. Кожна область отримує помісячно е, певну суму грошей. Помилка місцевої влади заключається в тому, що починають виписувати рецепти наперед. Отримали гроші, гроші закінчилися і починають виписувати рецепти наперед. З розрахунку на те, що ми потім з вами розрахуємося. Це є помилка, і цю помилку потрібно що випереджати. Замовляє зі складу які препарати?
Закарпатська область у рамках пілотного проекту станом на цей рік отримає три мільйони вісімсот тисяч гривень.
Від звичайних препаратів до тих, які до пілотного проекту серед цих груп препаратів.
На сьогодні перераховано вже два мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень. Усі витратили на потреби ста п'яти тисяч пацієнтів.
Повернувся до цього атенололу.
З них уже сімдесят чотири тисячі скористались лікарськими засобами в рамках пілотного проекту.
Розумієте, тобто, якщо у формі дев'ятсот тисяч, получається, що
Середнє відшкодування вартості по рецептурі у нас щомісячно не перевищує тридцяти гривень. Якщо, наприклад, того року ми мали середнє відшкодування на один рецепт сімнадцять-вісімнадцять гривень, цього року у нас максимально був один місяць, де відшкодування середнє на один рецепт становив тридцять гривень, за цей місяць двадцять один гривень. Тобто ми виокреслили ту раціональну цінову політику, яка дає можливість Залучити максимально оптимальну кількість людей, які хочуть брати участь в пілоті.
Що стосується продовження державної допомоги на наступний рік, то вона, як зазначає головний позаштатний спеціаліст МОЗ України Василь Нетяженко, буде закладена і в наступному державному бюджеті.
В очікуванні снігу міська рада закупила перші партії технічної солі. Пророкування представників громадської ради про те, що сіль не доїде вчасно і зима принесе чимало проблем, не справдилися. Доставили перший вагон ще й швидше запланованого терміну – десятого листопада. А яка подальша доля солі, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Ужгород майже готовий до зими. Перші вагони із сіллю з Артемівська нещодавно прибули. сімдесят тонн солі плюс п'ятнадцять тонн запасу – це те, що сьогодні вже в Ужгороді. Оплачено також і наступну партію.
Це сімдесят тонн, ще сімдесят тонн солі докупу-, докупуємо, буде сто сорок тонн. Крім того, мучки вже маємо сто двадцять тонн і загалом плануємо чотириста-п'ятсот тонн мучки мати, щоб це все використати зимою. Загальні об'єми в два рази більше, ніж були минулого року. Тобто, можна сказати, що місто до зими вже готове.
Аби пережити зиму, місту потрібно близько семисот кубів спеціальної суміші, розповідають комунальники.
Це в межах, якщо земла, зима е, такого характеру, як прошлорічна. Десь для хорошого зимування і подальшого спокійного життя в зимовий період нам потрібно біля двохсот тонн е, солі. Маємо в запасі іще біля сто п'ятдесят — сто вісімдесят тонн. На закупку матеріалів вже перераховані гроші на купівлю е, суміші щебня висівок е, іще на шістдесят тонн. То, скажімо, на перших порах нам потрібно. Зиму ми можемо зустріти спокійно.
Сіль приїхала з Артемівська. Далі її доставлять на базу комунального шляхового експлуатаційного підприємства, де готуватимуть спеціальну суміш із технічної солі та щебеню. І якщо завтра випаде сніг, вулиці будуть придатні до їзди.
Все-таки радує, що до зими встигли, а не як часто у нас буває, сніг випав, а солі ще немає. Не чекаємо, поки випаде сніг, вже все необхідне закуповуємо з тим, щоб зустріти у такому в готовності холода і морози.
Аби не сталося як торік, у міській раді вирішили передбачити наслідки від майбутньої ожеледиці завчасно, ще за плюсової температури. Як то кажуть, готуй сани влітку.
На Мукачівській Червоній горі освятили храм на честь ікони Божої Матері усіх скорботних радість. Аби взяти участь в урочистій події та набратись духовних сил, до відреставрованого храму прийшли сотні вірників. Приклались прихожани і до чудотворної ікони. Побувала на святковій службі і наша знімальна група.
Храм на честь ікони Божої Матері усіх скорботних радість побудували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він став першим в монастирському комплексі на Червоній горі. День освячення храму після реставрації обрали не випадково. шостого листопада вірники шанують образ Пресвятої Богородиці. Після освячення, кажуть священнослужителі, церква стане по-справжньому храмом Божим.
Благодать Духа Святого сходить на цей храм, тому що, щоб люди получали по просьбі своїй, по вірі своїй, котрі приходять в храм, вони чувствують благодать, спокійствие в цьому храмі.
Особлива атмосфера, особливі молитви. Бути присутнім на святковій службі в день освячення храму та престолу – велика честь для кожного.
Яко жениху возложити венець, яко невісту
Вірники прийшли до храму і для того, аби преклонити коліна перед чудотворною іконою, на якій одного дня розквітли висохлі лілії.
Я завжди закликаю людей до цього храму, до цієї іконочки, тому що у кожного з нас в житті є всякі скорбі, нюанси, негаразди. Але коли людина приходить сюди із цими скорбами, вона помолиться із вірою, попросить від Божої Матері і вже уходить із цього монастиря із великою радостю.
Сотні вірників прийшли до відреставрованого храму, аби набратись духовних сил. Обов'язковий обряд освячення престолу.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, освятися престол сей, який є свята трапеза в честь всіх скорбящих радости.
Після особливих молитв будівля храму стає зовсім іншою, оновленою та по-справжньому священною.
Чим мої колеги здивують вас у п'ятницю у вечірньому випуску новин, дивіться далі. ЦНАП у дії. Мукачівський центр надання адмінпослуг активно приймає громадян. Офіційні першачки. Посвячення учнів ЗОШ номер один імені Пушкіна. Не бабуся, а мрія. У свої дев'яносто шість жителька Великоберезнянщини говорить французькою і робить фізкультурні вправи. Випуск на цьому завершений. Дякую, що дивились. Для вас працювала Катерина Можаєва. Бажаю приємних новин і до зустрічі.